Форум «Розвиток туризму Тернопільщини в кризових умовах» відбувся в етнопарку «Агроленд» у селі Великий Ходачків 24 вересня. Під час заходу представники сфери туризму обговорювали виклики та шляхи збереження культурної спадщини краю та адаптації туристичної пропозиції до нових потреб.
Туризм Тернопільщини – це дуже особливе дійство, тому що ми маємо дуже велику пропозицію різних видів туризму. Пізнавальний, історичний, паломницький, рекреаційний. Хороша в нас і туристична інфраструктура. Туризм взагалі от в період війни він по-особливому відчувається як має свою таку терапевтичну дію на людей, тому що людина, подорожуючи, пізнаючи нове, вона десь знімає з тебе ті зовнішні стреси, вона оздоровлюється, вона наповнює себе.
За словами Світлани Байталюк, останнім часом попит на подорожі в області помітно зростає. Водночас збільшується також потенціал туристичного бізнесу.
І що найбільше ми були подивовані, коли приїхали внутрішньо переміщені особи, то зверталися з екскурсійними пропозиціями, власне, поїздки в Зарваницю. Також Дністровський каньйон печери. Це перлина наша, рахуйте, Тернопільщина має 250 кілометрів Дністра, неймовірно найбільша кількість печер, замки, ці романтичні руїни, вони є своєрідними туристичними магнітами.
Туристичні проєкти на Тернопільщині намагаються робити безбар'єрними для людей з інвалідністю. Зокрема, серед популярних локацій Бережанський замок, який облаштували так, щоб його відвідування було доступним для всіх.
Буквально зараз ми облаштовуємо Бережанський замок для того, щоб він був доступний для відвідувачів з різних категорій. І ще в рамках проекту від УКФ у 2023 році, це також було зроблено в рамках доступності, оці скульптури, які в нас є репрезентовані в експозиції «Мистецька спадщина» скульптора Іоанна Пфістера, ми зробили 3D-копії з пластику. І також для людей слабозорих чи незрячих вони є тактильними, тобто їх можна помацати.
На форумі також підписали договір про співпрацю з Івано-Франківською міськрадою. Це дасть змогу дітям з цієї області приїжджати на Тернопільщину на шкільні екскурсії, а також відвідувати етнопарк «Агроленд».
Я, як керівник закладу, завжди прагну до чогось кращого і хочу співпрацювати з новими установами, тим більше співпрацювати з партнерами і між областями. І тому зараз випала ось така нагода. Дівчата з Агроленду нас запросили на форум, який відбувається сьогодні. Ну і відповідно ми вже підписали меморандум про співпрацю.
Нагадаємо, з 22 по 28 вересня на Тернопільщині триває тиждень туризму, у межах якого відбуваються різноманітні форуми, екскурсії та презентації. Їх мета – привернути увагу до культурної спадщини краю.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.